Доброго дня.
Які тепер категорії українців не зможуть автоматично нарахувати собі соцвиплати?
Ну, я хочу підтвердити ту інформацію, що відповідно до постанови 1320 сьогодні передбачено, що з 1 січня одержувачам соціальних виплат необхідно звернутися до органів соціального захисту населення, до територіальних громад, а з приводу подання заяви та необхідних документів для поновлення державної допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, особам з інвалідністю, у разі якщо строки такої виплати припинені. Тому дійсно автоматичне продовження таких виплат, яке застосовувалося у нас з 2020 року в умовах ковіда, да, в умовах того санітарного стану, який був, і вони ці виплати продовжувалися. Потім вже після 24 лютого в умовах воєнного стану також ці виплати автоматично були продовжені. От, до 31 грудня поточного року. З 1 січня необхідно подавати нові заяви, поновлювати документи. А лише це не буде стосуватися тих осіб, які проживають на території, де ведуться <clears throat> бойові дії. Тобто, що я маю на увазі? Внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з тих територій у нас в області, а по обліку сьогодні в єдиній інформаційній базі даних внутрішньо переміщених осіб у нас включена інформація по 148 тисячам таких осіб, які перемістилися і які отримують допомогу сьогодні на проживання внутрішньо переміщеним особам. Таким особам однозначно, я хочу ще раз підкреслити, однозначно не потрібно нікуди звертатися, якщо вони получають лише допомогу на проживання як внутрішньо переміщені особи. Такі виплати будуть автоматично продовжуватися, тому, щоб не робити ажіотаж, не робити, скажімо так, зайвих рухів і невідповідно, і люди, і донести до людей відповідну інформацію, тому внутрішньо переміщеним потреби звертатися немає. Але якщо внутрішньо переміщена особа отримує паралельно із такими виплатами на допомоги на проживання в зв'язку з тими подіями, які сталися, збройною агресією, але ще додатково отримує інші соціальні виплати, а такі виплати також були автоматично продовжувалися, і не дивлячись на те, що в тих населених пунктах, де <clears throat> фактично неможливо провести ці виплати, і фактично не працюють управління соціального захисту населення, такі люди все-таки в цьому році отримували такі виплати з центрального рівня.
От так, в разі, якщо внутрішньо переміщена особа, крім допомоги на проживання, отримує ще будь-які види соціальної підтримки, от і проживає у нас на території нашої області, то для того, щоб продовжити інші соціальні виплати, таким особам необхідно подавати також заяву, ну і поновлювати документи. Сама ж допомога на проживання як виплачувалася, так і буде продовжувати виплачуватися внутрішньо переміщеним особам.
Якщо цей відсоток людей, яким не продовжують автоматично державну підтримку, чи можуть вони подавати заявку до нового року початку?
Ну, передбаченим порядком передбачено, що з 1 січня. Тому ми розраховуємо, що у нас в кожній територіальній громаді працюють, створені і функціонують структурні підрозділи з питань соціального захисту населення сільських, селищних, міських рад. Крім того, більше ніж у 30 громадах прийом документів здійснюється центрами надання адміністративних послуг. От, і потім, відповідно, ця інформація передається вже на опрацювання управлінням соціального захисту населення районних державних адміністрацій. Тому необхідно подавати, да, заяви, звертатися саме туди, в територіальні громади, подавати документи, і відповідні документи потім електронним зв'язком за допомогою програмного комплексу «Соціальна громада» будуть передані до районних управлінь соціального захисту населення, які мають функції сьогодні призначати і виплачувати соціальні виплати.
А чи можна буде подати заявку дистанційно за допомогою гаджета?
Ну, поки що можна подавати, скажімо так, за допомогою мобільного додатку «Дія» такі звернення, але повністю функціонал ще не працює для оформлення, скажімо так, всіх видів допомоги. Дистанційно можна звернутися за наданням допомоги, зокрема в комплексі програми, значить, автоматизованої програми «Є малятко». От, там можна оформити дистанційну допомогу при народженні дитини, допомогу замість або грошову компенсацію вартості пакунку малюка також. От можна оформити допомогу багатодітним сім'ям. От цих три види допомоги через «Є малятко», яке реалізується, зокрема, і при відділеннях, пологових відділеннях, в певних пологових відділеннях також запроваджено це. От. Ну, крім того, можливо, через цей додаток зареєструвати також дитину і отримати відповідний запис електронний свідоцтва про народження.
Поки це ці види допомоги, які реалізуються через додаток мобільний.
А скільки часу може минути від того моменту, коли людина подає заявку, і до фактично вже тоді, коли вона отримує кошти?
Ну, як правило, це в межах одного місяця людина вже отримує кошти на свій рахунок. Проте з 1 січня також хочу повідомити, що змінюється сама бюджетна програма і фактично той механізм виплати, який був передбачений у 2020-2022 році, він буде змінений. От, але враховуючи цю ситуацію, я думаю, що в терміни ми будемо вкладатися, навіть згідно з новими порядками використання бюджетних коштів, які будуть передбачені на надання таких соціальних виплат. Я думаю, а можливо, ми навіть і скоротимо цей термін опрацювання і вже надходження коштів на рахунки. Ну, говорити про те, що це, знаєте, 10 днів чи 2 тижні, є різні ситуації. Ну, от, є певні, можливо, затримки із проходженням коштів через державне казначейство. От, хоча соціальні виплати сьогодні фінансуються в пріоритеті після фінансування на потреби військові. Тому це пріоритет номер 2. Я думаю, ми забезпечимо в січні місяці стале проходження фінансування і виплати державної соціальної підтримки тим верствам населення, які сьогодні перебувають у нас на обліку, які звернуться, які будуть мати право і, відповідно, вже отримують ці кошти. Звичайно, якщо такі звернення будуть надходити з 1 січня, то протягом по законодавству 10-денного терміну будуть опрацьовуватися. Відповідно, заявка про нарахування такої потреби в коштах буде передана на центральний рівень до Міністерства соціальної політики, який є головним розпорядником цих бюджетних коштів і, відповідно, виконавцем цієї програми. Ми вже йдемо як <clears throat> на рівні області виконавці цієї бюджетної програми. Тому протягом місяця кошти мають бути виплачені.